Друзі, всім привіт! Ми маємо в цьому будинку для вас квартиру. Це фактично центр міста. Ми зараз в Гандії, подивіться, яке чудове небо. І зараз ми вам покажемо досить таки велику квартиру в цьому будинку. Друзі, у нас на огляді квартира дев'яносто одна тисяча дев'ятсот сто двадцять чотири метри. Поїхали. Тут в нас чотири спальні і два санвузли. Одразу при вхідній зоні ми бачимо кухню. Кухня досить таки простора, бачите, ми маємо стіл. По ремонту скажу непогано, гарнітур, звичайно, не новий, але він ще може прослужити. Одразу з кухні у нас перехід в господарчу зону. Ось таку господарчу, досить така велика. І тут маємо ще таку невелику кладову. До речі, бачите, ну, двері в деяких місцях потрібно поміняти. Далі ми бачимо вітальню. Досить велика вітальня, бачите, гарнітур. Все залишається, тобто все як є, досить таки простора. Маємо кондиціонер і ось таке вікно і вихід, бачите, на головну вулицю. Навпроти ми маємо ось таку спальню. По ремонту теж я скажу, що в принципі де-не-де потрібно освіжити стіни. Так, тобто потрібно трішечки тут попрацювати. Маємо ось такий гарнітур металевий, маємо ще щось, якісь столи. І тут вікно у нас виходить на наш, на наш балкон, на наш. Далі ми бачимо теж спальню, досить непогана. Гарне двоспальне ліжко, як на мене. Бачимо, маємо тут гарнітур. Ось ви бачите, що тут по ремонту. Навпроти маємо досить непогану велику шафу з зеркалом, так? І в цій спальні ми маємо балкон. Ось такий невеличкий балкон присутній в цій спальні. Санвузол. Ось так виглядає санвузол. Плитка, звичайно, не нова, але скажу, що в принципі плитка поставлена добре. Бачите, тут є нюанси на стелі, тобто деяка робота потрібна. Ну і, звичайно, поміняти двері. Хоча, в принципі, вони ще можуть прослужити. Навпроти ще одна спальня. Бачите, з таким одним ліжком. Маємо тут вмонтовані шафи. Шафа трошки старовата по ремонту, ви бачите, тут є теж нюанс. І вікно в патіо.
Все далі. Далі другий санвузол. Ось так він виглядає. Він такий трошечки менший, ніж попередній, але тим не менш, бачите, тут ось так це виглядає по ремонту. І ще одна спальня. Тут ми маємо, бачите, без матрасу ліжко, маємо монтовані шафи. Теж трошки старі, ну, але, бачите, тумбочка нова, тобто досить непогано. І вікно з цієї спальні у нас теж виходить в патіо.